Ви часто готуєте пироги, запікаєте м'ясо чи овочі, готуєте різноманітні печива та випічку? Тоді вам би стала у нагоді ідеальна форма для випікання, у якій ви могли б готувати їжу для всієї родини. Форма для випікання Delimano Кераміка Prima Plus – це форма з високоякісним керамічним покриттям. Вона має здатність дуже швидко нагріватися, а це означає, що їжа починає швидше випікатися, зберігаючи більшість смаків. При цьому вона запікається рівномірно, як зверху, так і знизу. З формою для випікання Делімано ваша їжа буде смачнішою, кориснішою та матиме натуральний смак. Секрет вишуканого смаку полягає в тому, що кераміка ніби запечатує поверхню їжі, м'яса, овочів або будь-чого, щоб мінерали, вітаміни і сік залишалися всередині. З формою для випікання Delimano Кераміка Prima Plus ви зменшите споживання жирів, адже ви використовуватимете лише трохи олії і нічого не прилипатиме до поверхні. Забудьте про миття, просто протирайте і випікайте знову. Завдяки її розміру 25 на 35 см ви можете готувати їжу для всієї родини.
Ми підготували для вас блискучу пропозицію. Лише зараз форма для випікання Делімано Кераміка Прима Плюс зі знижкою усього за 499 гривень. Поспішайте, кількість акційного товару обмежена.
Телефонуйте за безкоштовним номером, замовляйте форму для випікання Делімано Кераміка Пріма Плюс та насолоджуйтесь неперевершеним смаком вашої випічки. Поспішайте, доки ви думаєте, наші оператори вже приймають замовлення.